Тема моєї науково-дослідницької роботи – сліди древнього зледеніння на території України. Науковий керівник Корінний Володимир Іванович, доцент Житомирського державного університету імені Івана Франка, кандидат геологічних наук. Що ж таке зледеніння? Зледеніння – це глобальний або регіональний період значного похолодання клімату, який призводить до розширення льодовиків. Під час льодовикового періоду великі території суші вкриваються льодом, рівень світового океану знижується, а клімат стає суворішим. Перше зледеніння. Серед усіх відомих льодовикових періодів Гуронське зледеніння вирізняється своєю тривалістю, охопивши близько 300 мільйонів років, та масштабністю, що охопила значну частину земної кулі. Свою назву зледеніння отримало від озера Гурон в Канаді, поблизу якого були знайдені перші докази цього масштабного обмерзання. Незважаючи на складність визначення точного часу першого зледеніння, вчені мають достатньо доказів, щоб стверджувати, що наша планета пережила кілька великих льодовикових періодів протягом своєї історії. Вивчення цих періодів допомагає нам краще зрозуміти кліматичні зміни, що відбуваються на Землі, і передбачити можливі сценарії розвитку в майбутньому. Зледеніння на території України. Зледеніння, особливо Дніпровське, відіграло вирішальну роль у формуванні рельєфу, ґрунтів та загалом природних умов сучасної України. Воно також вплинуло на розподіл корисних копалин. Сучасні дослідження зледенінь дозволяють відновити історію цих процесів і зрозуміти, як вони вплинули на сучасний ландшафт, прогнозувати майбутні кліматичні зміни. Зледеніння – це потужний природний процес, який кардинально змінював обличчя Землі, розподіл рослинності і тварин. Дніпровське зледеніння. Дніпровське зледеніння – це одна з наймасштабніших льодовикових подій в історії Східної Європи. Це був період, коли величезні льодовикові щити рухались з півночі, залишаючи після себе характерні геологічні утворення та впливаючи на формування рельєфу та клімату регіону. Інша назва – Різьке зледеніння. Інші зледеніння. Вюрмське зледеніння та інші льодовикові періоди є важливим етапом в історії Землі. Вивчення цих періодів допомагає нам краще зрозуміти процеси, що відбуваються на нашій планеті, і прогнозувати можливі зміни клімату в майбутньому. Сучасне глобальне потепління розглядається як природний процес, який може бути посилений антропогенним фактором. Хто займається вивченням зледенінь? Гляціологія – це спеціальна галузь географії та геології, яка займається вивченням льодовиків та льодовикових процесів. Гляціологи досліджують динаміку льодовиків, як вони рухаються, ростуть або тануть, їхній вплив на клімат, а також аналізують сучасні і давні зледеніння. Гляціологи також вивчають процеси утворення льодовикових шельфів, льодовикових озер і руху льодовиків через різні регіони світу. Гляціологи працюють у широкому спектрі установ, включаючи науково-дослідницькі інститути, де проводять фундаментальні дослідження в галузі льодовикових покривів, університети, де готують нове покоління фахівців з гляціології, Метеорологічні служби, які відстежують зміни льодовиків та їхні впливи на клімат, а також геологічні служби, що вивчають геологію, будову регіонів та покриви льодовиків. Наслідки зледенінь. Давні зледеніння, що неодноразово охоплювали територію сучасної України, залишають після себе глибокий слід, який досі впливає на формування ландшафтів, ґрунтів та кліматичних умов. Рухаючись по поверхні, льодовики згладжують нерівність, створюючи нові форми рельєфу, такі як морени, ози, ками, цирки та кари. Талі води льодовиків формували балки та яри, а також заповнювали низини, створюючи озера. Висновок. Зледеніння або льодовиковий період – це масштабний геологічний процес, що супроводжується охолодженням клімату та розширенням льодовиків, які змінювали рельєф, клімат і екосистеми Землі. Причини цих процесів остаточно не з'ясовані, але серед основних теорій виділяють зміни орбіти Землі, тектоніку плит та вулканічну активність. На території України найвідомішим є Дніпровське зледеніння, яке залишило після себе характерні форми рельєфу, такі як морени, ози та ками. Зледеніння мали значний вплив на формування ландшафтів, клімату та розвитку біосистеми, а їх вивчення допомагає зрозуміти історію Землі та прогнозувати майбутні кліматичні зміни. Дякую за увагу!